Добрий вечір. Приїхав хлопці кормити голубів після праці. Вон на стовбуру. Сидять тройка ночують уже третій день. Вчора одне слітало, друге слітало, а зайти не заходить. Гулю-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 лю. Від самої неділі. П'ятерка осталась ночувати, но троє не було ні одного. Вони сидять. Зараз я їх візьму. Не видно сонце. Сидять, ночують конопати і двоє сізли. Оце такий в мене розклад. Сьогодні приходив і син, і Ванюшка приходив. Вчора я приходив. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю, гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Гулю-лю-лю, гуль-гуль. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, вони приходили, то я вчора теж був вечором, зерна тут трошки понакидав. Вони свою територію знають. Ну, бува, політають і приходять. Гулю-лю-лю-лю. Мені хоча б конопата слетіла, говорю. Сейчас не по гулю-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 лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Там Артур з Бердянська. Огромний привіт тобі передаю, Юру. Твоя пара отут заховані, не випустив. Пара смоляних захована з Хмельницької області. І, ну, а з Хмельницької області Красного і... Та, сука, падаєш ти, що ти. Сейчас надо подперти двери хорошо. Улю-лю-лю-лю-лю. То буде. Ну, я не буду казати, які тут сидять, яких немає. Та завтра теж ще буде після праці сюди їхати. Ну, лимані, вон сидять. Темно, і не видно чертяки їх там. Ну, то такий розклад. Жалко, конечно, но нічого, а що. Воно, наверное, що перший сніг, ну, подсака меня вчора не було. Я вчора конопату ржаву, не то ржава, не то гречана, вона така, не поймеш. Я її вчора скап піймав беру. Да, це хорошо, що неділю від вітра такого не було, говорю. То їх би позаносило, говорю. Ну, вчора приходив, було двоє. Сьогодні вже дзвонив, тут приходили, дивилися, казали, тут вже, говорю, троє. Вчора було двоє, говорю, в обід було троє, говорю, і вечором часа в шістнадцять нуль нуль, говорю, було троє. Це я з роботи приїхав. Зараз гляну, скільки хоч время, говорю. Мені ще ж, щоб на автобус не опоздати, говорю.
вісімнадцять сорок одна. Говорю. Сьогодні ще вдобавок. Ти дивись, які противні, а? Гулю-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 лю. Сейчас попробую манить сюда положить. Хотя бы, говорю, одне хватило троїх. Ти дивись, які падло вперті. Ну нічого, не позбираю, завтра може. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Ці теж не голодні. Нічого. Мені сьогодні один друг дзвонив, говорю, о, молодці, ті ж все сидять. Тут, говорю, що не вискочили. Говорю. Іди там поїж, іди поїж, іди поїж, іди поїж. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Хорошо, що це білі не вискочили. Рот. Сьогодні теж один друг дзвонив, сказав, говорить, я тобі на вайбер скину номер те- телефона, говорю. Позвониш одному голубятнику на Київ, говорю. Таких моїх годов, говорю, должен, говорит, тобі добро сделать. Що-то Терновка мовчить. Два дня звонил, один звонил, второй, а сейчас даже и, и на одну пол- позалягали, говорю.
Да. Ну, ще на праці работать до чорта, говорю. І не отпросишся. Кон- Конец місяця, конец года, говорю. Не дивись, які уперті. Не голодні, не голодні. Улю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 . Улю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 . Улюлюлюлюлю. Хоча б одне подорвалося, говорю. Із того, як його, со стовба з перекладини, говорю. Постав перекладину, там один каже, ну як я поставлю там перекладину? Говорю. Що в мене лестниця є, і машину я ще буду визивати, говорю. Щоб вони мені перекладину поставили, щоб заплатити, говорю, дві чи три тисячі, говорю. Це ж не то, що вдома було, говорю, там за, за бутилку, за літру, говорю, що хочеш зроблять, говорю. А тут не такий р- розклад, говорю. Та ще й ночі світлі, говорю. Нічого, нічого. Сидіть, сидіть, говорю, буду зак... закривати, говорю, дам вам, говорю. Ще на суботу у мене є плани з'їздити до одного голубятника, говорю, з Ванюшкою, говорю. Ну, тут ходять, пасуться, ну, вони повозбирують завтра, вони, може, должны послітати, говорю. Це все ерунда. Кину на голубятню там, говорю, полкружки, говорю. От. Даже и не подрывается, говорю. Даже и не подрываются. Улю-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 лю.
Улю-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 лю. Та ще така погода скользка. Вон, сидять собі спокійно, та й все. Сейчас, може, отсюда возьму хорошо их. Сидять. Даньки там привіт передаю його батькові. Ну що, не хочете? Ідіть. Ідіть. Не хочуть літати, не надо. Мені время тоже. А сейчас вот тут гулю-лю-лю-лю-лю, що воно тут покаже, бля. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Що це таке, Ром? Робота така, Ром. Вечором випускати голубів. Ну, некоторі ж не випускають голубів місяцями. Дер, держу, держу. Ну, а я так не можу. Ти дивися, і не шевелиться, не подорваться. Все темно. Да, если бы завтра не хочется отпрашиваться. Гулю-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 лю. Гулю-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 лю. Давайте, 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 хорошенькие, давай, давай. Красавицы мои, давайте, давайте, давай. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Приучайтесь. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, начинай ще. Идите выше на стоп. Идите, идите, идите. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ідіть вище. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Вона сміється ще. Улю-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 лю. Улю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Заходьте потихоньку, заходьте, заходьте. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Давайте, говорю, а то ви мені ще тут шкоди наробите, говорю. Ну, на цьому. Завтра, если случайно, приду, поснимаю, опять надо снимать буду. Що ти в зеркало, в стекло лізеш туди, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Давайте, давайте, ще ви, блядь, тут. Ладно, буду выключать. Говорю.